Максим, синочок, 4 дні ми боремось, як і він боровся за нас. Такий допис опублікувала лікарка Тернопільського перинатального центру «Мати і дитина» Неля Скубенко. Жінка розповідає, на фото молода пара, у якої нещодавно народився первісток. Після народження стан дитини викликав тривогу у медиків, тому його було госпіталізовано до відділення інтенсивної терапії новонароджених.
Де отримує лікування вже четверту добу. Ну, що вразило, що батьки дуже молоді, мамі Марії 18 років, а татові 21, це ми вже дізналися пізніше, але просто тато відвідував малюка, разом приходили з мамою і вразило, що він спочатку порушена була хода при першому візиті, а він пішов на другий день, і ми побачили, що він без однієї ноги, без протезу навіть.
Тато малюка військовослужбовець. На камеру молода сім'я говорити не захотіла. Лікарі кажуть, батьки щодня біля синочка, чекають на його одужання.
Сиділа біля малюка, тримала його за ручку, там щось шептала, ми налагоджуємо грудне вигодовування, ну, якось так. Малюк з незначною позитивною динамікою уже на сьогоднішній день, але лікування ще триває.
Ще одне немовля, за яким піклуються лікарі Тернопільського перинатального центру, маленька Руслана. Дівчинка народилась 29 березня з вагою 800 грамів.
Ми дуже за нею турбувалися, плекали її, тішилися її зростанням, кожним грамом набирання, як вона їла, як її активні гарні рухи відновлювалися. І, звісно, час іде в позитивну користь, дитинка росла, вона вже покинула стіни інтенсивної терапії і на 28-й день життя відбула в нас відділ постінтенсивного догляду і виходжування.
Зараз кажуть, мама перебуває вже зі своєю донечкою і прекрасно справляється з новою роллю.
Наша Русланка поступила малесенькою, вже вона більше, ніж 800 грам. На той час вона вже мала кілограм 430, але ще була, звісно, квола, вона потребувала значно додаткового підігріву, вона сама не могла їсти, вона отримала харчування за допомогою додаткових методів, таких альтернативних, як зондик. І ще потребувала додаткових медичних втручань.
25-річна Наталія з малечою уже в палаті. Вага Руслани становить уже 1 кілограм 800 грамів. Те, що дівчинка вже самостійно їсть, тішить і маму, і лікарів.
Ну, були ускладнення, була і загроза, і, як бачите, в подальшому не все надто добре було, але закінчилося все благополучно. Перебуваю поки що в Тернопільському перинатальному центрі, оскільки ми ще набираємо вагу, таку, як потрібно. З допомогою лікарів, медсестер вчимося, як правильно доглядати за дівчинкою. Звичайно, змінюємо підгузники, їмо вже самі, пробуємо їсти. Вагітність була бажана, але несподівана, скажімо так.
А от лікарі додають, випадки з недоношеною вагітністю бувають часто. Особливо зараз, через стрес та напруженість така кількість передчасних пологів збільшується.
В середньому такі дітки з такою вагою до кілограма, хто народжується, от як наша дівчинка з вагою 800 грам, То в середньому вони перебувають в стінах лікувального закладу і потребують такого інтенсивного спостереження. Це включаючи інтенсивну терапію і наш постінтенсивний догляд в середньому до 70-90 днів.
Таким чином молодих мам закликають берегти здоров'я та зайвий раз не нервуватись.